Обіцяв вам сказати, чому ж Христос все-таки прийшов до юдеїв. Все дуже просто. Коли ми читаємо часами Старий Завіт, ми зустрічаємося речі, де сказано, що Бог заохотив свій вибраний нарід ходити в його заповідях. І для чого він дав ті заповіді? Він звертається через пророка і каже, тому що замість серця кам'яного я вам дам серце з тіла. Тобто живе серце. Повірте мені, настільки твердолобий нарід, впевнений у своїй правоті, впевнений у своїй силі, отримуючи енергію від виконання власних заповідей, від власних переконань, від власного психізму, тобто психічної енергії. А змінити його було не так просто. Тому аж Бог мусив втілитися в їхньому середовищі, щоби струсити цей нарід. І зауважте, до сьогоднішнього дня серед них дуже мало приверженців християнства. В інших поганських народах, які вони тоді назвали поганськими, люди цілими країнами наверталися. А той нарід, з якого він походить, з якого походить саме популярна релігія сьогодення, чомусь так поволі навертається. Це треба зрозуміти, що це є питання не релігійне, це є питання культурного фактору. І взагалі от християнство, воно перше піднялося на надкультурний фактор, воно не належало конкретному народові. І це є, до речі, камінь кинений на межу, власне, рідновірців. Тому що рідновірці хочуть ствердити, що тільки українці, розумієте, найкращі, і всі інші народи мають прийняти їхню віру. Це дуже мені нагадує то, що, власне, робили юдеї тільки в свій спосіб, котрі тільки свої закони правильні хочуть донести до інших і заставити інших жити так. А коли прийшов Христос, то Він насправді дав свободу кожному бути собою. І це треба зрозуміти. І звідси виходить концепція того, про що я вже колись говорив, що для українців Христос є українець, для поляків поляк, бо так і є. Христос зі мною говорить українською, а з поляком польською. Він до мене не приходить в тонкому і не нашіптує мені нічого на івриті. Пам'ятаєте, що Кирило і Мефодій казали? Казали, що це велика неповага до Бога і справи розвитку християнської думки, коли ми заставляємо людей говорити тільки латинською, грецькою або староєврейською мовами. І з того виник розвиток християнства, до речі, в південних слов'ян, серед південних слов'ян.